Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Mercedes-Benz S550 в 221 кузові в чорному кольорі. Автомобіль у нас з 5,5 бензиновим двигуном, повним приводом і, звичайно ж, автоматичною коробкою передач. В чорному кольорі. Таке тонування. Машинка у нас на легкосплавних оригінальних дисках і вже, як бачимо, на літній гумі Michelin. Гума у нас з хорошим протектором. Дуже в гарній комплектації, автомобіль повністю обслужений. На сьогоднішній день не потребує жодних капіталовкладень по технічній частині. Так все виглядає. Зверху, як бачимо, люк, безключовий доступ на всі двері. По салону у нас чорна шкіра з перфорацією. Ось так все виглядає. Вставки дерева, підігріви, вентиляція усіх сидінь, електроприводи усіх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль. Стан салона видно по фото. Немає жодних пошкоджень, нічого не затерто, не обломано, є задні шторки, дотяжки дверей. Все працює, кожна дотяжка. Спереду у нас також все в чудовому стані. Ось таке у нас шкіряне мультикермо, з вставками дерева, датчики світла, нічне бачення, електроприборка, помилок жодних немає, 130 тисяч заводського пробігу. Ось така у нас мультимедіа. Екран мультимедії можна повернути направо і наліво. Ось так тут все виглядає. Блок управління кліматом. Дуже дійсно приємний автомобіль. Всі вікна автомобіля заводські, без пошкоджень. Преміум акустика Harman Kardon. Також у нас є пам'ять обох передніх сидінь. Дуже приємна шумоізоляція, дуже приємний в ходу автомобіль. Хто пробував, той розуміє. Передня оптика також в чудовому стані. Протитуманні фари, камера заднього огляду, всі парктроники, морда автомобіля в бронеплівці. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 12 490 доларів. Також доступне в лізинг та кредит. І також може допомогти вам пригнати авто із США.